Вітаю вас, шановні учні, з початком п'ятого тижня курсу загальної географії, який ми присвятимо пізнанню проблеми взаємодії людини з природою. Сьогодні ви почуєте першу лекцію на цю тему, і увага, вона починається саме зараз. Та перш ніж почати навчання, окреслимо тезисно план лекції. Отже, сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про господарську діяльність людини, структуру цієї діяльності. Зокрема, про сільське господарство, включно з рослинництвом, зміни компонентів природи людиною розглянемо для кожної з оболонок Землі, тобто в літосфері, гідросфері, атмосфері та нарешті в біосфері. Загалом проведемо час з користю. Тож почнемо. Як ви бачите на слайді, господарська діяльність людини – це ніщо інше, як діяльність людини, спрямована на отримання корисної продукції, або ще кажуть, що господарська діяльність – це сукупність всіх видів трудової діяльності людей, та суть цих понять єдина і зрозуміла. Господарська діяльність людини сформувалась історично в результаті певної еволюції розвитку засобів праці та економічних відношень між людьми. На даний момент воно охоплює такі великі галузі, як сільське господарство, промисловість та сферу послуг, в яку включають транспорт, будівництво, освіту, науку, культуру, спорт, охорону здоров'я і торгівлю. Загалом це сукупність галузей, які надають різні види послуг. До сфери послуг відносять також торгівлю, освіту, туризм, культуру, побутові послуги та таке інше. Промисловість – це галузь матеріального виробництва, яка є сукупністю підприємств з видобутку сировини та палива, виробництва електроенергії, знарядь праці, лісозаготівлі, переробки продукції тощо. Перший вид господарської діяльності людини – це сільське господарство. Цей давній рід людських занять поділяється на рослинництво та тваринництво, які займаються вирощуванням рослин і тварин відповідно. Вони не лише забезпечують населення харчуванням, а й виступають для окремих галузей промисловості сировиною, наприклад, льон, бавовник, шкіра тварин тощо. У свою чергу рослинництво поділяється на підгалузі по виду вирощуваних рослин. Так виділяють зернові культури, до яких відносяться пшениця, ячмінь, жито, овес, рис, кукурудза, гречка, сорго. Зерново-бобові культури – це, наприклад, горох, квасоля, сочевиця, соєві боби та інше. Є також кормові культури – це однорічні та багаторічні трави, силосні культури, кормові корнеплоди, кормові баштанні культури, які відповідно до назви використовуються як корм для худоби.
Особливо важливими є технічні культури, адже їх також використовують як сировину для різних галузей промисловості – харчової, текстильної, миловарної, лакофарбної, фармацевтичної та інших. Виділяють харчові культури. Наприклад, цукровий очерет та цукровий буряк використовують для виробництва цукру, а крохмаловмісні культури, такі як картопля, є природним джерелом крохмалю. Текстильні культури – бавовник, льон, джгут, коноплі використовують для виготовлення тканин, мотузок, канатів тощо. Каучуконоси, в особливості гевея – це рослини, які використовують у промисловості для виготовлення латексу, міцної та еластичної гуми. Також виділяють овочево-баштанні культури – це картопля, капуста, баклажани, томат, огірок, гарбуз, кавун, диня і так далі. Цитрусові культури, наші улюблені борці з простудними захворюваннями – апельсин, грейпфрут, мандарин, лимон, бергамот та тонізуючі, тобто такі, що поліпшують функціональний стан організмів тканин, збуджують дихання, кровообіг і загальний обмін речовин. Це, наприклад, чай, кава, какао. Олійні використовують для виготовлення масел, соняшник, гірчиця, кунжут, кокосова пальма, оливкове дерево та ефіроолійні культури – коріандр, аніс, камин. Також виділяють виноградарство, садівництво та грибництво. Особливу ланку займають лікарські рослини. Це рослини, які є сировиною для отримання лікарських засобів. До лікарських рослин в Україні відносяться астрагал, волошка, калачики, звіробій, журавлина, валеріана, коноплі, алоє, м'ята, бузина, герань, конюшина та інші. Їх досить корисно запам'ятати. Чи знали ви, що таку звичну для нас кульбабу використовують як лікарський і косметичний засіб, бо вона дієва як апетитний, кровоочисний, сечогінний, жовчогінний, проносний засіб при хворобах жовчного міхура, печінки, для поліпшення обміну речовин та при багатьох інших показниках. Корені її застосовують при венеричних хворобах, болях у животі, квітки при ревматизмі, підвищеному тиску крові, безсонні. Конюшину використовують для лікування простудних захворювань, частих кровотеч, захворювань печінки та жовчовивідних шляхів, ниркових кольок, розладів шлунка, бронхіальної астми, виснаження і недокрів'я, ревматизму і невралгій, захворювань серцево-судинної системи і навіть злоякісних пухлин. І це лише два маленькі приклади використання лікарських рослин.